Уявіть собі, що у вас на долонях лежать мандарини. Пам'ятаєте, як перед Новим роком пахнуть мандарини? Мандарин в одній руці і в другій. А тепер стисніть ці мандарини сильно-сильно, доти, доки з них не почне чавитись сік. І після того, як вони будуть розчавлені, киньте їх на підлогу. Тепер знову уявіть, що у вас на долонях лежать мандарини. І коли ви їх уявили, один мандарин в лівій руці, інший в правій, стисніть їх сильно-сильно, доти, доки з них не піде сік. І після того, як ви їх повністю розчавили, викиньте їх на підлогу. Наше з вами завдання – розчавити всі мандарини, які є у вашій уяві. Ну, принаймні 10. 4 мандарини ми вже розчавили, тож ще 6. Уявляємо мандарин в правій руці, потім в лівій, дивимося на них і потім сильно-сильно їх стискаємо. І після того, як ми їх повністю розчавили, викидуємо їх на підлогу. Ви знаєте, що робити далі. Уявляємо мандарин в лівій руці, потім мандарин в правій. Відчуйте, який мандарин більш важчий. Той, що в лівій руці, чи той, що в правій. А тепер сильно-сильно їх стискайте, і після того, як вони повністю розчавились у вас в руках, кидайте їх на підлогу. Давайте продовжимо. Мандарин в лівій руці, мандарин в правій руці. І сильно-сильно їх стискаємо доти, доки не піде з них сік. І після того, як вони повністю розчавились, кидаємо їх на підлогу. Знову уявіть мандарин в вашій правій руці, в лівій. І сильно-сильно їх стискайте. Можливо, ви навіть відчуєте, як сік тече по вашим рукам. І після того, як вони повністю розчавились, кидайте їх на підлогу. Достатньо. Зверніть тепер увагу на тепло у ваших руках, на тому, як легко рухати пальцями, і на тому, як напруга пішла геть.